Капітальний ремонт на понад півмільйона гривень повністю змінив музей-оселю родини Івана Франка у Калуші. Будинок відремонтували, при цьому залишивши його автентичне тло.
Замінено повністю підлогу, капітальний ремонт підлоги. Замінено вікна на нові, двері повністю помінено, фасад, стіни, капітальний ремонт стін. Закуплено нове обладнання, меблі для облаштування необхідних, необхідних експозицій. Ну, фактично все, все, що ви тут бачите, як ви мали можливість порівняти попереднє приміщення і теперішнє, ну, зроблено було повністю оновлено це приміщення.
Під час відкриття оновленого музею актори театру «Легенда» поставили уривок з вистави «Терен на шляху», а викладач музичної школи Наталя Левінська виконала пісню «Ой ти дубочку кучерявий».
В чим б'єшся ти? Яка твоя любов? В що віриш? Чим живеш? Чого бажаєш? В чим змінне, а в чим постійне?
Мов ти, океан, маниш і потопляєш, ти рай здобутий за ціну оков, ти літо грієш враз і громом убиваєш жіноче серце.
Жіноче серце.
Музей відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за рішенням виконкому міської ради. Приміщення збудоване у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році сином брата Івана Франка Омеляном Франком. Ініціатором створення музею оселі в Калуші була онучка Онуфрія Франка Оксана та її син Андрій.
В цій хаті проходили мої юнацькі роки, коли я приїжджав з Києва, пізніше зі Львова сюди до дідуся, бабусі. Мій дідусь Омелян Володимир е, Франко. Сюди приїжджав Іван Франко, і хоча тут е, такий наш відомий дослідник е, Роман Горак, який, до речі, оце древо дослідив, але хочу так без зайвої скромності сказати, що ми ще до нього дослідили. Він сюди приїжджав, не цурався тут виписувати все-таки, тому що все ж таки десь понад триста чоловік і в Канаді, в Америці, в Києві, в Нагуєвичах, у Львові, Дрогобичі. Всюди є родина Франка.
В музеї оселі відкрито чотири кімнати, де представлена історія письменника Івана Франка та його роду. Одна із зал присвячена художнику Григорію Смольському та відображує його творчу діяльність, пов'язану з родиною Франків.
Є, наскільки я знаю, тут і листи Онуфрія, рукописні, такі артефакти, куточок художні картини в стилі такому, може, примітивізму, але Тараса Франка, сина Івана Франка, є куточок Могильницького в, в другій кімнаті, де був раніше австрійський рояль, зараз він на горищі. Є кімната дуже цінна з усіх поглядів, оригінали нашого видатного художника Смольського, краянина, родака Підгірок, тепер Калуш. Кімната дідуся Омеляна Володимира, там, де найбільше вишивки, куфер, ліжко.
Створенню музею оселі Івана Франка передувала десятилітня боротьба. За генеральним планом міста від Калуша до Івано-Франківська мав йти швидкісний трамвай, а сотні будинків підлягали знесенню перед будівництвом заводу «Нафтобурмаш». Для когось музей ще й пов'язаний із близькими особистими спогадами.
Якби не пані Оксана Франко, то того музею би ніколи не було. Цілий ряд будинків були під знесення. Я в цю хату приходила десь п'ятнадцять років. Навіть я вже казала, що там на горі я в перший раз поцілувалася зі своїм майбутнім чоловіком. Так що для музей для мене був дуже дорогий.
Благоустрій території біля музею оселі Івана Франка планують наступного року.